Привіт! Мене звати Юлія Булгакова. Я практикуючий нумеролог зі стажем більше як 9 років, провела більше 5000 консультацій і сьогодні хочу запровадити рубрику «Аналіз вашого місяця» саме по цифрах вашого народження. Звісно, у нас вже є прогнози по знаку зодіаку, але ми знаємо, що якщо ви овен, це не завжди означає, що всі події, які записані для овнів, будуть програватися саме у вас. Тому цифри прийдуть на допомогу як додатковий інструмент і покажуть нам, що саме в яких сферах буде відбуватися протягом місяця. Тому сьогодні ми будемо розглядати загальні енергії вашого місяця, загальні енергії на вашу роботу, що буде чекати вас у фінансах і що вас чекатиме в особистому житті саме за вашою датою народження. Сьогодні ми розпочинаємо з людей, котрі народжені 1, 10, 19 і 28 числа. Тому для вас ви щасливчики і вас очікує трансформація. Трансформація може стосуватися будь-яких сфер вашого життя. Якщо ви дуже довго думали про те, що варто нарешті змінити роботу, потрібно взяти і це зробити, тому що ретроградна Венера разом з ретроградним Меркурієм також цьому допоможуть. Якщо у вас постійно виникали сумніви, чи поруч з вами знаходиться ця людина, цей бізнес-партнер, якщо ви дуже довго працюєте над якимось проектом і ви бачите, що з нього ви вже не можете нічого вижити, це також сигнал про те, що варто змінювати. При тому, що все, що відійде для вас в березні, це є екологічне завершення процесу. Кінь здох, злазьте і беріть нового коника. По тій причині, що нові пропозиції, нові ідеї і нові горизонти допоможуть вам здійснити максимальну трансформацію. Тобто потрібно буде закладати фундамент саме в березні для того, щоб це дало результат саме в майбутньому. Також цікавим моментом для вас є те, що не можна шукати чогось паралельно. І якщо ви шукаєте нову роботу, то вам спершу потрібно завершити всі старі справи, передати їх або звільнитися, і тільки тоді для вас прийде нова пропозиція, тому що паралельні зв'язки, паралельні пошуки не дадуть жодного результату. Те саме буде стосуватися і особистого життя. Якщо вас в якийсь момент перестав влаштовувати ваш партнер, і ви зараз в активному пошуку, то будьте добрі, розставте всі крапки над «і», і лише після того вам прийде дійсно справжній класний партнер. Окрім того, ви можете захотіти кардинальних змін. І ці кардинальні зміни можуть стосуватися як вашої зовнішності, як вашого оточення, як вашого колективу. Єдине, що не варто поки експериментувати з вашою зовнішністю, тому що Будь-які пластичні операції, будь-які уколи краси, які для вас є експериментальними, або якщо ви, наприклад, плануєте перефарбуватися з брюнетки в блондинку, краще не ризикувати до 15 квітня. Робота для одиничок, тобто для тих, хто народжені 1, 10, 19 і 28 числа. Уникайте спокус, тому що може бути на вашому шляху дуже спокуслива пропозиція, яка інколи може навіть і перечити вашим принципам і вашому баченню цієї ситуації. Можливо, хтось буде намагатися маніпулятивним шляхом переконати вас в чомусь, підписати невірний документ або, можливо, зробити ті дії, які перечать вашим нормам. Знайте, що пропозиція буде доволі спокуслива, але якщо у вас буде виникати відчуття, що хочеться, але колеться, краще все-таки не піддаватися цією спокусою, тому що є дуже великий ризик, що ви можете обпектись. Є дуже великий ризик, що вас можуть підсадити на крючок, і ви будете, відповідно, залежати або від людини, або від ситуації. До прикладу, коли ви берете кредит, наче спокусливі умови, але ви розумієте, що ви заганяєте себе в боргову яму, тому що там може бути, наприклад, дуже великий відсоток. А спершу ви цього можете раціонально не помітити і не відрізнити. Також це стосується таких фліртових зв'язків на роботі. Якщо у вас на роботі є класний колега, при зустрічі з яким у вас перехоплює подих, але цей, наприклад, ваш колега одружений, то також старайтесь уникати таких зв'язків, тому що це може бути наслідком негативної репутації для вас. Але от що стосується фінансів, тут доволі сприятливий місяць, тому що дасть вам класного партнерства. Якщо ви шукали інвестора, якщо ви шукали людину, з якою вам потрібно примножити свій бізнес. Що стосується фінансів, тут дуже сприятливий період якраз таки для того, щоб ви отримали потрібну людину. Тому що це може бути класний союз, який підніме вас на новий фінансовий рівень. Може також вказувати, що ви шукали працівника і вам не вистачало саме цієї людини для того, щоб масштабувати свій проект або отримати прибуток. В такому випадку ви також зможете його знайти і, відповідно, це повпливає на ваші гроші. Можливо, гроші вам прийдуть від вашого чоловіка, від вашої дружини або від іншої людини. Тому що все, що в союзі, всі люди, які будуть приходити до вас з пропозицією, саме вони будуть ключем до успіху у ваших фінансових справ. Особисте життя. Тут події у вас розвиватимуться максимально швидко. Не виключений варіант, що когось з вас чекатиме поїздка, переїзд, можливо, навіть переліт.
Якщо у вас буде відбуватися нове знайомство, то настільки швидкою буде динаміка, що ви навіть не встигатимете зупинитися і раціонально оцінити ситуацію. Тому що блискавичний хід подій, справи розвиваються швидко, спонтанно і можна сказати, що ви будете знаходитись в потокі. Або якщо ви чекаєте якусь новину і ви її чекали доволі довго, тут також ви її скоро отримаєте. І також швидко будуть відбуватися прогрес у ваших сімейних справах. Тому особисте життя тут дуже динамічне і дуже сповнене енергією. Тому підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки і діліться зворотнім зв'язком, як у вас проходить березень місяць. А за детальнішим прогнозом звертайтеся до мене особисто в мій інстаграм, і я з радістю допоможу підібрати вам необхідну послугу.